Вітаю! Актуальні події двадцять другого серпня очима інформаційної служби Першого Подільського. Дивіться за мить. На Курщині Зе Се У взяли під контроль ще один населений пункт. Про це головком Сирський доповів президенту України Володимиру Зеленському, котрий днями відвідав прикордоння Сумщини. Також нашим військовим вдалося посилити оборону на Торецькому та Покровському напрямках і значно поповнити обмінний фонд. Начальник Сумської О В А під час наради зазначив, від початку Курської операції ворог значно зменшив обстріли прикордоння зі ствольної зброї. Відтак знизилась і кількість жертв серед цивільного населення Сумщини. Понад вісімсот захисників цьогоріч отримали волонтерську підтримку під час реабілітації в обласному шпиталі ветеранів. Нині благодійники вкотре навідались до медзакладу, поспілкувались із військовими та привезли засоби гігієни і смаколики. Детальніше в матеріалі Олександри Толстюк.
Олександр доєднався до лав Зе Ес У у дві тисячі двадцять третьому. Захисник родом із Авдіївки йшов на фронт, аби захистити батьківщину від окупантів. На Донецькому напрямку отримав поранення, внаслідок якого довелось пережити ампутацію. Тож уже декілька місяців Олександр перебуває у госпіталі. За цей час, каже, волонтерську допомогу отримував кілька разів.
Это уже не раз, э, тоже постоянно приходят, приносят сладости. Спасибо, конечно, им, но приятно, да, когда люди приходят, дарят подарки, очень, очень приятно, и аж морально поднимаешься.
Благодійники вже вкотре приїхали до госпіталю, привезли для захисників засоби гігієни, побутові речі першої необхідності та смаколики.
Наші захисники з вдячністю завжди зустрічають нас, ем, дуже хочуть поговорити. М, Це завжди може бути і дружня розмова. Когось ми бачимо не вперше. Ось з ким ми зустрічаємося, і хтось для нас став не, не, не просто, а вже як, як друг наш. І ми і зізванюємося, зустрічаємося вже неодноразово, і для нас вони вже частина нашої діяльності.
Допомогу пораненим збирають в територіальних громадах краю. Старосинявська та Меджибіжська доєднались також. Волонтерка зазначає, люди готові з кожним роком все більше допомагати військовим.
Небайдужі люди, громадяни, наші односельчани допомагають, збирають, коли дізнаються, що потрібні в госпіталь.
Загалом цьогоріч допомогу отримали понад вісімсот захисників. Окрім того, благодійники допомагають із юридичними та психологічними консультаціями. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хресна хода просувається Хмельниччиною. Попри наказ обласної військової адміністрації про заборону проведення релігійних заходів, прибічники У П Ц М П крокують областю. Щоправда, маршрут змінили та до Хмельницького не заходитимуть. Як ставляться до такої наполегливості містяни та якою має бути реакція влади, дізнались наші журналісти в рубриці «Питання дня».
Незважаючи на заборону московського патріархату, його прибічники вирушили хресною ходою до Почаївської лаври. Наразі вони крокують областю. Як ставляться до цього хмельничани та як має діяти місцева влада, запитаємо.
Я проти. Я вважаю, що вони нерозумно роблять. Вони закликають таким способом знов російські війська Путіна, що прийшов і звільнив їх. Я проти.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, має бути реакція місцевої влади?
Чесно кажучи, не знаю. Влада, напевно, не хоче конфліктувати. Це ж велика кількість людей, жінки в основному йдуть. Це буде конфлікт величезний. І, напевно, ну, не на користь зараз владі воно буде.
Ми не можемо заборонити людині вірити у щось. Якщо в них є нахили до московського патріархату, то, певно, це їхня справа. Просто треба регулювати або слідкувати за їхньою діяльністю, щоб не було там сепаратистських проявів їхнього руху.
<laughs> Я так вважаю, що не тільки росіян задурманили, а велику частину наших громадян зазомбували. Я не знаю, як можна, скільки вже ще смертей потрібно, щоб ще повірити в... Ну, це небезпечна організація. Московська.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка має бути реакція місцевої влади на таке?
Ну, жорстка, я думаю.
Це їх справа, я знаю. Ну, я православний християнин, ходою не ходив. Але якщо в країні заборонено, то треба е, бути законослухняним.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, має бути реакція місцевої влади на хресну ходу, бо вона уже в Хмельниччині?
Ну, яка? Ну, це дуже тяжке запитання, серйозно. Ви, ви краще спитайтеся у влади.
Звісно, викинуть. Ну да, не допустити цього. Ви дивіться, там е, літературу знайшли, що е, це саме російську, е, вони е, друкували в своїх типографіях там проти України. То як можна їх? Їм те немедленно їх це правильно зробили, що, щоб забрати в них все це цей Почаївську лавру.
Ну, люди йдуть молитися. Ну, я, я проти московського. Але якщо для хресної ходи, ну, певно, молитися йдуть, не, не йдуть на якісь погані справи, а йдуть молитися до Бога.
Нормально, як всі обичні люди, нормально.
Яка має бути, на ваш...
А яка різниця, от тут в парку гуляють всі. Хай собі йдуть люди, в них це їхнє право. Ми не маємо права судити.
Спортивний заклад з іменем Героя України Вадима Зеленюка діє на Хмельниччині. Це дитячо-юнацька спортивна школа у Красилові, названа на честь загиблого земляка. Окрім героїчного звання, школа має й чимало власних здобутків. Детальніше розповість Тетяна Ржепянська.
У Красилові не забувають імена найкращих земляків. Дитячо-юнацьку спортивну школу назвали іменем Героя України Вадима Зеленюка, професійного військового, який до останнього боровся за незалежність країни та загинув на фронті.
Його ім'я ми будемо пам'ятати вічно. І учні, які навчаються в спортивній школі, пишаються тим, що таке ім'я носить їхня спортивна школа.
Нині тут займається чотириста п'ятдесят учнів, це двадцять шість груп. Юнакам та юначкам пропонують на безоплатній основі займатися вільною боротьбою, волейболом, гандболом, настільним тенісом та футболом.
Вихованці у нас грають у збірних. Зараз в основному це гандбол. На першому місці у нас дуже багато вихованців грають зараз в молодіжних збірних, Ю вісімнадцять, Ю двадцять, в національних збірних.
Національне.
Аби розвивати спортивні навички, сюди з'їжджаються діти не тільки з Красилова, а й з навколишніх сіл. Приймають вихованців з шести до вісімнадцяти років. Завдяки поєднанню сучасної спортивної бази та тренерського досвіду результати дітей на змаганнях тішать, кажуть наставники. Одним з лідерських напрямків тут вважають гандбол.
У нас на даний момент є п'ять представників, два з юнацької, два з молодіжної, один з національної збірної, наші вихованці нашої спортивної школи. От зараз були на чемпіонаті Європи, фінальній частині в Словенії з восьмого по двадцять друге липня. Приймали участь, наших було два вихованці.
Аби проводити великі змагання у Красилові, на базі ДЮСШ облаштували готель для учасників з інших областей. Зважаючи, що всі команди мають різне комплектування, у приміщенні встановили шістдесят спальних місць.
Наприклад, гандбол – це чотири команди. Це враховуючи тренерів, і суддів і водіїв.
Щоб вступити до спортивної школи, не потрібно проходити відбір чи мати особливі навички. Найголовніше – це бажання розвиватися та виборювати перемоги. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Понад тридцять тисяч гривень для захисників зібрали під час спортивних змагань у Нетішині. У благодійному турнірі, який провели на спортивних майданчиках ХАЕС, взяли участь атомники з усієї України, військові, ветерани та жителі міста. В результаті спортсмени не лише зробили добру справу, а й отримали гарні емоції.
Поєднали спорт та благодійність. На території спортивних об'єктів Хмельницької атомної електростанції відбулись змагання з метою допомогти Збройним силам України та популяризувати здоровий спосіб життя. Відтак майданчики для різноманітних дисциплін були заповнені гравцями з багатьох куточків України.
Спорт об'єднує, Спорт виховує в нас якийсь бойовий дух, особливо зараз, такий непростий час в нашій країні. Благодійні заходи зазвичай проходять в підтримку їм. Мені здається, зараз все, все, що ми граємо, що ми робимо, це все підтримку наших воїнів.
До благодійного турніру доєднались як українські атомники, так і всі бажаючі. Зокрема, серед учасників фігурували юні спортсмени та гравці з досвідом. Збирали кошти, граючи міні-футбол, баскетбол, пляжний волейбол, настільний теніс та шахи. На футбольному майданчику дебютувала команда Запорізької атомної електростанції.
Ми тут намагаємось на базі Хмельницької станції якби проводити тренування, збирати колектив і поступово зігруватись. Тож, сподіваюся, у наступних турнірах вже більш краще виступимо. Чекаємо Хмельницьку станцію в Енергодарі після окупації.
Однією з команд лідерів стали військові. Кажуть, завжди беруть участь у подібних змаганнях, аби підтримати побратимів.
Рухаємося, дивимося впевнено в майбутнє, здобуваємо певні перемоги не тільки на спортивних полях, але й на полях бою. Так що за Україну, за нас, за нашу націю.
Управління соціальних об'єктів ХАЕС, попри організацію подібних турнірів, також займається реабілітацією захисників та удосконаленням принципів безбар'єрності, аби такі змагання були доступні кожному.
Розроблено цілий ряд організаційно-технічних заходів. Тобто в нас пишуться, прописуються інструкції поводження з даними людьми. В нас прописуються, розроблені, так само закупається спеціальне обладнання для того, щоб маломобільної групи населення мали доступ до цього. Так, звернення в нас відбувалися і від воїнів, вони в нас займаються, вони мають вони доступ, вони приходять, вони так само у нас в басейнах займаються, займаються на наших майданчиках. Тобто ми цьому повністю сприяємо.
Під час змагань вдалося зібрати понад тридцять тисяч гривень. Їх спрямують на закупівлю необхідних засобів для Зе Ес У. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Володаря цьогорічного Кубку Хмельниччини з футболу визначено. Команда «Колос» з Полонного розгромила хмельницький «Адреналін» ДЮСШ один з рахунком п'ять один. Та втретє поспіль стала чемпіоном області, з чим ми їх і вітаємо. Для нового тренера «Колоса» Олександра Мандзюка це перший трофей із цією командою. Результатами наставник задоволений. Каже, якісний футбол прагнуть показувати під час кожного матчу.
Сьогодні було важко, але хлопці молодці, забили голи. В цілому я доволен командою і перемогою.
Наразі це все, про що готові розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському та доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Бережіть себе, на все добре!